Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. Сьогодні у нас 10 грудня 2025 року, центр України, Черкаська область. Ну, десь підходить до завершення сезону укриття винограду. Тут ось два ряда вкриті геотекстилем. Один ряд ось вже пришпілений до землі, просипаний попіл, просипаний екоплан добриво. І ще там залишився один рядок. І на цьому сезон буде закінчений. Отак виглядає укритий виноград вже. Отак виглядає той, що ще тільки пришпілений до землі. Які результати будуть по укриттю геотекстилем, це вже дасть Бог, все буде добре, скажу по весні. Тому що, чесно кажучи, ще ні разу не пробував, геотекстиль вже давно куплений, але ще ні разу ним не користувався. <clears throat> Який буде результат вкриття, будемо дивитися вже десь в травні місяці. <clears throat> Тут ось ще три ряда без шпалери. Тут ось один ряд. Ну, тут молодняк прикопаний землею. Ось другий ряд. Теж молодняк прикопаний землею. І тут третій ряд. Також молодняк прикопаний землею. Тут все під землею. Буде відкриватись набагато пізніше і за нього особо переживати немає сенсу. За геотекстилем, звісно, зовсім інша ситуація. Якщо буде тепло, це треба буде все перевіряти. Якщо буде тепло більше 10 градусів, доведеться, мабуть, відкривати края, щоб хоч трохи якось провітрювалося. Хоча воно настільки не лежить настільки плотно, в будь-якому випадку є десь ось щілинки, проходить там повітря. Подивимося, наскільки там буде проходити мороз. Додатково коло кожного куща я буду вилажую баночки із вкусняшками для гризунів. Тому що багато хто пише, багато хто говорить, що під укриттям, під таким гризуни вигризають бруньки виноградні. Щоб такого не сталося, щоб попередити це діло, коло кожного куща я буду викладати баночки, ну, консервні баночки, які є. І туди накладати вкусняшок.
А так то ще трішки. Зараз розкатаю геотекстиль по цій стороні. А, до речі, що хотів ще вам показати. Ось, наприклад, отут. Коли шпалера знаходиться такого дві плоскості, розкатувати геотекстиль і вкривати, звісно, набагато проще. Той воно ряд повністю весь такий. Тут, звісно, йде діло трошки сложніше. Тут ось йдеш і коло такої сої доводиться закручувати його в сторону. Теж побачимо, наскільки буде ефективніше таке укриття і наскільки буде ефективніше таке укриття. Так само ось. Пішов, пішов, пішов геотекстиль. Оп, біля стойки. Там біля стойки під геотекстилем є лоза. Тобто її закручуємо в сторону, закручую і таким чином вкриваю. Побачимо. Мороки трошки більше, звісно, звичайно, але принаймні по матеріалу на шпалеру це економніше, коли стоїть одна і на ній наварені що завгодно. Тут арматурки, тут ось угольнички. Ну, що під руками є, кусочки які, та й наварювалось. І так само тут ось лоза проходить коло стоючок. І буду теж так само закручувати, так само крутить, мудрить. Ну, я думаю, що особливо погоди це діло не зробить. Тут теж на весну, дай Бог, все добре, добре достроїться шпалерка. Ну, от такого плана підходить під завершення сезончик. Тут залишилися ще коротенькі рядочки невеличкі. Ну, то вже із кусочків те, що залишиться від цих рядів, тоді там вже вкриється безпроблемно. Так що погода дозволяє вкривати. Ще морозів таких сильно холодів великих не передають. Закінчу укриття винограду, просиплю той самий екоплант і попіл між рядами. І вижену мотоблок. Да, йому буде трошки тяжко, бо трохи мокрувато, але все одно переб'ється і буде підготовка до опадів, до снігу і проче. Бо тут затрамбовано, звісно, нормальненько. Тут ходилося. Там воно далі хоч картопелька якась молода росла, то трошки ще воно два рядочка залишилося. Бадилля вже вирвато, треба викопати картопельку молоду. Вона така, що ще шкребеться. Ще дійсно справжня молода картопелька. Можна з часничком і салком зварити і буде то, що треба.
Так що такого плану. Закінчую вкриття, перемотоблочую. А, да, ще до сих пір дерева воно. Ще не обризкував дерева, не встигаю. Закінчу укриття, перемотоблочу і буду розбавляти мідний купорос з ізвістю. В минулому році пробував мідний купорос із прилипачем. Ну, мені, чесно кажучи, не сподобалось. Позапрошлому році я робив мідний купорос із ізвістю, то результат, звісно, по деревам був набагато краще. Можливо, так співпало, можливо, ще якісь фактори вплинули на це. Ну, один-два рази за обризкування там прочистить фільтр той самий, я думаю, це не складе великих трудностей. Але принаймні результат мені був тоді набагато кращий. Обрізку всіх плодових дерев я починаю завжди десь з другої половини лютого місяця, в залежності від погоди. Якщо немає дуже великих морозів, більше там 10-15 градусів, то обрізку дерев я починаю саме в той період. Чомусь мені так були посовітували люди, які займаються деревами, я так і стараюся робити. Може, вже щось по-іншому, може, хтось щось краще знає, то можете в коментарях написати, буду дуже вдячний. Іменно по обрізці дерев. Хто може якісь поради дати по геотекстилю, по вкриванню, так само буду дуже вдячний за будь-який коментар. Все, всім дякую. Мирної і спокійної вам зими. Не так довго пролетить швидко в час і вже почнеться новий сезон. Черенки, вкорінення, прививки настольні. І знову будемо займатися тим, чим займатися. А поки що велика шана і подяка всім, хто нас захищає, захищає нашу неньку Україну. Від цього я по життю не дуже люблю нецензурно виражатися, ну тут уже настільки достали ці орки, що просто вже немає сил. І що їм ніяк не дойде, що вони дійсно тут нічого не зможуть взяти і не зможуть отгризти. Ну, тупа нація є тупа нація. Тут нічого не поробиш там. Стадо баранів. Ну, це таке. Так що дякую всім, хто захищає неньку країну. Дякую велике всім, хто допомагає. Волонтери, добровольці, всі, хто тільки може, чим допомагає. Бо в нас держава трошки така скупенька на це діло. Все, хай вам щастить. Обов'язково ще якісь будуть щось відео цікаве, ще не закінчуємо до цього року, до кінця року. Так що, дякую, що цей сезон були зі мною. Хай вам щастить, всього вам доброго. Хай береже вас Господь і ЗСУ.